Молодець.
Молодець.
Добре, вперед, вперед.
Браво, браво!
Ні.
О, молодець.
Фреш. Давай, давай, вперед. Добре.
Вперед.
Давай, давай, давай. Молодець.
Вперед, вперед, вперед. Браво!
Цим цуценятам лише 3 місяці, але вони вже активно тренуються з кінологами.
До мене. Браво! Молодець! Погратися з ним, заохотити. Молодець. Можна як заохочення використати і тільки погладжування, ласкаве слово. Можна дати апортувальний улюблений предмет.
Німецькій вівчарці Йоксу 3 місяці, його готують до роботи на кордоні.
Браво! Молодець! Як вперед, вперед, вперед. Браво!
Кінологиня Мар'яна Анастас розповідає, навчання у цуценят починається у 2 місяці. У формі гри малюків вчать долати перешкоди та виконувати команди. А за успішну роботу цуценят заохочують смаколиками та похвалою.
З 2 до 4 місяців, то що від мене залежить, в нього має бути розвинене апортування, хватка на ганчірку, тряпку, щенячий рукав, має підбігати по кличці до мене, має бути привикнути до навколишніх зовнішніх подразників.
У кінолога Юрія Рудиша зараз на вихованні німецька вівчарка на кличку Фреш. Він буде розшуковою службовою собакою.
Він спокійний, врівноважений буде. <laughs> Любить тако кусати, бігати. Долає перешкоди всі, так що буде дуже розшуковим. Буде лапати порушників кордону.
Молодець! Та, супер пес!
Кінолог Володимир Занько теж займається підготовкою цуценят до служби. Зараз у кінолога підопічна 3-місячна вівчарка Келіс.
Собаки це, як знаєте, це як мала дитина. Ти з маличку починаєш виховувати до дорослої собаки. Це як з малою дитиною. Це класно. Початкова команда – це сидіти, вона має добре навчитися, концентрація вже на людину. Це більш таке основне. Бо треба, щоб був зв'язок людини і собаки. Це найголовніше в кінології.
Кожен чотирилапий має свій характер і можна визначити, до чого собака має схильність уже змалечку, каже кінолог.
Розшукові, коли більше агресію має, то буде розшукова. Коли спокійна, більше портувальні предмети, так нюхає, то буде спеціально наркотики. Ну і мінорозшукові, то теж, наприклад, собака розкидаєш корм, вона вже тако більш так нюхає, все шукає, то більше буде на мінорозшукові.
Коли чотирилапам виповниться 8 місяців, їх скерують на більш поглиблений курс навчання.
Там вже слід, наскільки я знаю, то обшук території, що там ще. Навіть в лісі, коли, наприклад, людина заховалася, то собака може по звуку серця зрозуміти, що там щось є в лісі. Вона зразу повертає туди голову, і ти маєш зауважити це. І зрозуміти, що там, можливо, хтось є.
Коли цуценята підростуть, їх навчатимуть виявляти вибухівку, наркотики, тютюн, а також затримувати порушників, після чого вони разом з прикордонниками охоронятимуть кордон. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львівщина.